Друзі, радий вас всіх вітати на каналі Тестувальник з досвідом. Я Михайлюк Віталій, і сьогодні ми обговоримо дуже важливу та цікаву тему – моніторинг метрик автоматичних тестів. Але давайте все по порядку. Чи задавалися ви питаннями, який же секрет може бути за спинами найуспішніших тестувальників та розробників? Що таке тестові репортери і чи треба його додавати в мій код? Як швидко аналізувати та ділитися результатами тестування з командою та замовниками? Готові дізнатись відповіді на ці запитання? Тоді давайте розбиратись разом. В цьому відео ми спочатку розберемося з теорією аналізів результатів, потім, не зупиняючись, розглянемо і порівняємо існуючі на ринку репортер. На завершення я поділюся враженнями про один цікавий репортер, який зараз тестую для свого внутрішнього проекту. Якщо я тебе зацікавив, додивись це відео до кінця, адже в кінці я озвучу один цікавий бонус. Тому вмощуйся зручніше і погнали! У сучасному світі, де швидкість та ефективність розробки мають першочергове значення, обробка метрик тестування стає дуже важливою. Саме тут на сцену виходять сервіси з репортингу. Пару слів про те, чому це є ключовим аспектом для команди розробників та тестувальників. Ні для кого не є секретом, що JavaScript фреймворки підкорили світ сучасної автоматизації і їх використання зростає із року в рік. Вони багато чого вміють – виконувати тести, генерувати артефакти, відображати результати прогонок. Однак подальший аналіз результатів вручну може бути складним та неефективним процесом. Саме тут сервіси для репортингу набувають своєї важливості. Вони пришвидшують процес аналізу результатів та подальшої їх обробки. Основний плюс – це генерування зрозумілих та зручних звітів, які знаходять проблеми та відхилення в роботі програмного забезпечення. Отримані дані стають цінною інформацією для кожного члену команди, який залучений до розробки. А саме, надають користь проджект-менеджерам, які на основі актуальних даних можуть швидко прийняти важливе рішення. Також вони важливі для тестових менеджерів, які контролюють якість та ефективність роботи всієї тестової команди. Замовники можуть переконатись, що їх продукт відповідає стандартам та вимогам якості. І, звісно, кінцеві користувачі, які отримують надійний та стабільний продукт, яким можна впевнено користуватися. У світі JavaScript існує безліч інструментів та бібліотек для моніторингу результатів тестування. Ми розглянемо найкращі практики та альтернативи, які можуть бути корисними саме для вашої команди. Репортери від Mocha – це перший у нашому списку і, наскільки я зараз можу згадати, у моїй кар'єрі теж. Він відомий своєю легкістю використання та красивим дизайном звітів. Згадавши себе на початку кар'єри автоматизатора, це був перший third-party сервіс, який допоміг мені генерувати адекватні звіти для замовника. Цей інструмент дозволяє докладно аналізувати результати тестів, показуючи кількість успішних, неуспішних та пропущених тестів. Головний плюс – простота генерації звіту та зручність структури даних. Кожен тест описується окремо, що полегшує виявлення та виправлення проблеми. Недолік – додаткові операції. Якщо вам треба згенерувати великий репорт, який складається з декількох сютів, вам треба додатково встановлювати репорт-генератор і за допомогою нього генерувати ваш звіт. Можна дійти до висновку, що він підходить для більш-менш невеликих проєктів, або коли від тебе не вимагають супер-пупер метрик. Посилання буде в дописі, тому можна перейти та почитати більш докладніше про нього. А я рухаюсь далі. Allure Framework.
Наш наступний кандидат. Якщо ти із світу Java, то точно чув про цей інструмент, адже Java автоматизатор без Allure як риба без води. Головна перевага цього інструменту – генерувати інтерактивні звіти з графіками, діаграмами та анотаціями до тестів. Він також відображає історію виконання тестів, допомагаючи розібратись в динаміці тестування. Якщо пошукати мінуси, то це супорт, який останні роки знизився. Allure – це мамонт, який трохи здає. Якщо є нагода, заходь на офіційні джерела та ознайомся з основними опціями цього репорту. Я не зупиняюсь та переходжу до ReportPortal. ReportPortal – кандидат, який заслуговує на більше. Це платформа для зберігання, відстеження та аналізу результатів тестування в реал-таймі. Портал дозволяє завантажувати, категоризувати та порівнювати різні запуски тестів в динаміці. Він складається із набору сервісів під капотом, які допомагають додавати безліч опцій та функцій, які полегшують процес розробки та тестування. Окрім цього, це зручний інтерфейс для створення красивих звітів та візуалізацій, що значно полегшує виявлення проблем. Основний мінус – новачку все це здається магією. Якщо ти вибираєш свій перший репортер, краще обійти портал стороною або показати його більш досвідченому колезі. І останній кандидат, який може тебе підкорити та здивувати, це Testomatio Reporter. Проект від української команди розробників, які усіма своїми силами намагаються зробити процес тестування приємним, цікавим та легким. Testomat включає в себе не тільки інструмент для моніторингу процесу тестування, є містком між автоматичними та ручними тестами. Ти можеш описати сценарій для ручних тестів, потім автоматизувати їх та менеджити. І все це в одному місці. Чи не круто? Якщо вам всього цього мало, то невеликий екскурс по можливостям інструменту. Безліч модів по аналізу результатів тестування, від швидкості виконання до оцінки покриття вимог автоматизованими тестами. Real-time аналізи та візуалізації результатів Testomatio надзвичайно зрозуміла для користувачів. Присутня легка та зрозуміла документація. Виконавши крок за кроком, ви зможете налаштувати ваші environment та запускати тести автоматично в консолі, а результати будуть відображатися у вашому Testomat клієнті. Також ви можете відстежувати історію змін ваших тестів, імпортів, експортів і таке інше. Окрім цього, ви можете ділитися з командою результатами тестів, надсилаючи їм згенерований HTML-репорт, який відображає кількість вдалих, невдалих тестів у вашому рані. І остання фішка, яка підкорила мене, це можливість запуску тестів з-під CI контейнеру. Все, що вам необхідно, коректно налаштувати вашу CI-джобу, і тоді можна запускати тести не з-під консолі, як це роблять зазвичай локально, а за допомогою рану в контейнері CI. Ваші результати будуть приходити в загальний ран, і ви зможете шарити їх. Тобто не треба кожному члену команди піднімати тести, все буде відбуватись автоматично в CI. Запуск тестів CI – це дійсно крута штука, про яку я розповім в моїх наступних відео, тому підписуйся, щоб не пропустити. Треба зазначити, що Testomatio Reporter частково опенсорсний проект. Є набір безкоштовних опцій, але є й платні для великих enterprise. Більш детально ти можеш ознайомитись на офіційній сторінці додатку. На початку цього відео я казав про бонус, так ось він. Зараз я працюю над відеоінтерв'ю із головним розробником та митцем Testomatio Reporter.
Михайлом Боднарчуком. Якщо тебе зацікавив цей інструмент, то можеш залишити свої запитання в коментарях, і я обов'язково їх озвучу Михайлу. Підсумовуючи, хочу поділитись кількома порадами по вибору репорту. Варто звернути увагу на зручність використання, швидкість налаштування та набору функцій, необхідних для вашого проекту. В наступних відео більш детально покажу, як підключати репортери в ваші JS-проекти і моніторити результати тестування. Тому обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео та познайомитись з представниками QA Community. Нехай ваші тести завжди будуть успішними, а розробки якісними. Дякую за перегляди і до зустрічі на каналі.